Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її гордо буду я носити, як оберіг мені буде служити. Що це, дітки? Так, малята, це вишиванка. Вишиванка – це традиційна українська сорочка, яка відрізняється своїм особливим дизайном та вишивкою. Вона має багату історію та символіку. Вишиванки можуть мати різноманітний дизайн. Зазвичай вони виготовляються з лляної або бавовняної тканини та прикрашаються різнокольоровою вишивкою. Малюнки можуть включати рослинні орнаменти, геометричні візерунки, тварин, птахів, символіку та інші елементи. Кожен елемент вишиванки може мати своє символічне значення. Ось, наприклад, вишиванка з пташкою може символізувати свободу, а візерунки у вигляді сонця – життєву енергію та щастя. Вишиванки відіграють важливу роль в українській культурі. Вони наділяються особливим значенням під час свят, традиційних святкувань та національних подій. Вишиванка – це не просто одяг, це символ української національної ідентичності та краси. Дітки, пропоную і вам зробити вишиванку за допомогою аплікації. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам підготуватися до роботи. Беремо дві довгі смужки, гарно змастимо їх клеєм та приклеїмо. Це буде пояс нашої сорочки. На рукава приклеїмо по дві короткі смужки. А ось біля комірця приклеїмо три короткі смужки. А далі прикрасимо нашу сорочку-вишиванку жовтими та червоними квадратиками. Малята, а яким орнаментом ми прикрашаємо нашу вишиванку? Так, все вірно, ми прикрашаємо її геометричними візерунками. Ось така гарна вишиванка вийшла в мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До нових зустрічей!